Всіх, він тут просто сидів гуляв.
Скучно. Опыт есть.
Прийшла мама, поможіть кріпера намалювати.
Да.
Замальовуй чорним.
А ну скажи, як цей персонаж називається?
Звісно, скучно, тому що Ріта все малює.
Як?
Стів.
Стів? Коротше, Стів у нас негрик.
Ну, а що вони там є, вони там є такі.
<laughs> На сьогоднішній день. Є негри?
Ну да, вони там темнокожі є, не негри, Ріта.
У мене досі
Ні, підожди, не цим, не цим.
Я вам кажу, він малював найкращий, найперший.
Зайчик, підожди.
Ми тут жартували, казали, хто там на замовлення пряники малює мамі.
Да?
Хвилюються. Він старається, старається.
Буду здоров.
Будьте здорові.
Ви знали, що, що Стів це оригінальний ігрок Майнкрафта?
Якщо чесно, ні.
Так. Тримай, розмальовуй коричневий.
Мені дуже вже.
Більше бери, бери, мої
Чекаю собі.
Дивіться, як в мене.
рідненькі, бери.
Молодець. Це
Не хвилюй.
Свинка є.
свинку ти намалював.
Ніхто не дивиться.
І ще?
Мій, е, Гліб візьме чорний.
Можна червоним йому ще.
Ні, Гліб візьме червоний.
Скільки можна, я вже домалював.
Ой, молодець, молодець.
Усьо.
Да.
Йому важко, вони ще не успіли остити, їм всім важко. Давай допомогти?
Все.
Давай.
У мене.
Не бачу потреби, ти сам дуже гарно малюєш.
Дивіться.
Очі.
Можна мені чорний?
Тебе закінчився чорний?
Так, тебе полилось сюди, да?
Дуже далеко чорний.
А.
Дивися.
Ну ты ж можешь аккуратненько взять, я тебя сфоткаю.
Давай сюди, йому ще
Ой, не
Ну смотри,
намалюємо.
висохло.
Нічого, акуратно по ньому малюй, просто не дави вниз, а вверх.
Мішенька, попозуй мамі.
Ви, Ната, Рід.
Посміхнись.
Стіва. Бо я Стіва не зроблю. Я...
О, ось так.
Так. Ну, трішки ти треба було, щоб
Ну, трохи не так вийшло.
Ще щось треба робити?
другою, другою.
Чи ти вже всіх зробила?
Так, а що ти хотів?
Тобі коричневого треба зробити. Хотів ось так, да?
Так, дай йому
Ти поняв, ти не давиш вниз, отак раз. І точно, давай тобі ще один ось такий зроблю, а далі сам.
А мені потрібні ще голубий та.
Я малюю.
Стівом у мене проблема.
Малюю. Так.
І Міші, поможе, Стів саме тяжелий, ми казали, а я, я
Я вже
Десь ставила у Валі
все замалював.
Ось дивись.
Ваня, хто це?
А дайте мені білий та голубий.
Стів. А що?
Голубого у нас немає, ми вже не встигнемо котик. А білий у нас є.
Зеленим можна намалювати.
Якраз не
Давай зеленим намалюємо очі. Хочете намалюємо?
Давай. Ну так, потримай. Отак, потримай, я тебе сфоткаю.
Яке гарно, я тобі зараз дам серветку.
Все склав, Ваня?
Хлопці, кому потрібні серветки?
Мені.
Улыбни.
Ви понюхайте, як вони пахнуть вощиною. Це ж натурально.
Ваня, стань возле Миши.
Оці наші пряники.
Смотри. Миш, смотри. З дорослими ми робили там прям з травами, з маслами.
І що?
Давай я занесу.
Міш, все?
А в тебе не поміститься все.
Разом!
Надо обязательно.
Отдай, скажи, дякую.
Где ты витягнути? Хорошо, ну вот Більше.
Держите.